Доброго дня. Ми з Олешкою знов займаємося уроками. Він малює, йому вже шахи надоїли сьогодні. Поки нема інтернету, нема мультиків, він малює, вже всі зошити змалював танками, вже перейшов на квіточки. У нього тато, як ходив до школи, то зошити були змальовані танками, автоматами. А тепер він малює. Добре, що в Стасіка зошити є не подописувані торішні. Має на чому малювати. То в нього такі квіточки були. Такі. А це вже він сьогодні навчився малювати. Показую, які. З листочками. О, вже такі навчився малювати. Молодець.
Листочок.
Листочок.
О.
О, молодець. Настя в школі, Стасік в школі, а Олешка бабу розвлікає. У нас рано трошки була завіруха, вітер, сніг. Ну, зараз вже плюсова температура, сніг вже мокрий, розтає, але дуже слизько. О, і до нас приїхала машина така. Слизько під гору виїхати не можна було. Ого, ми не чекали, що до нас такий транспорт приїде. Ну, чи це вони розгружають мучку, чи це вони будуть посипати, побачимо. Так, вже посипали, на кубки насипали і вже поїхали.
Угу. Є. А це
Так, Наташа вже закінчила Олешкові в'язати безрукавку.
У нас трошки вийшов, як, як воно, форс-мажор. Да. Ми почала, почала вона в'язати от такого кольору, але тоді вона в'язала носочки та почала ще носочки в'язати на Бахмут діткам. І, в общем, думали, докупимо ниток, а їх не виявилося. Обшукала кругом, і таких нитків вже не було. Та вона купила другий і оце вив'язала такого кольору. Ось така безрукавочка. Ну, ми ще не приміряли, бо він вже пішов Олешка додому. Завтра прийде і приміряємо. А це вже поторочим щось друге вив'яжете. Так, вона вже шукає щось в'язати вже друге, чимось другим займатися. В общем, всім на добраніч.